Сьогодні у нас із тобою найкрутіша розминка, яка підійде абсолютно до усього. Починаємо із шиї, робимо нахили, ніякого дискомфорту не має бути, і повороти. Можеш робити цю розминку і в залі, і перед пробіжкою, і вдома перед тренуваннями. Робимо оберти плечима, змушуємо рухатися у все, що у нас на спині. І для чого ми взагалі робимо розминку? Для того, щоб запобігти травмам. Тому обов'язково перед кожним тренуванням роби розминку. І спробуємо захопити руки в одну сторону і такий собі тест в іншу сторону. Нічого страшного, якщо виходить не однаково. Абсолютно нормально, що все в нашому тілі абсолютно асиметричне. І це просто-напросто нам показує, над чим нам необхідно працювати. Напиши, чи вийшло у тебе захопити одну і іншу руку однаково. І я чекаю на твої коментарі. Добре, йдемо далі. Ми крокуємо вперед однією ногою і розтягуємо наш один бік. Таких робимо декілька разів. Наше завдання – добре розтягнутися. Зверни увагу на те, що я обидві стопи залишаю на підлозі. Інша сторона. Раз, і два, і вдих. З видихом 3, ще 4, ще 5, супер, 6. Йдемо далі. Далі переходимо до наступної вправи. Ми будемо крокувати сильно, максимально вперед і, відходячи назад, натягуємо носочок на себе. Широкий випад уперед, покажу збоку. Широкий випад і назад розтягуємо задню поверхню стегна. Добре прогинайся у спині. І трошечки на іншу ногу. Не забувай натягувати носочок на себе. Так ми ще працюємо з додатковими м'язами ніг. І йдемо далі, нахили в одну і в іншу сторону. Одна рука залишається у стелю, іншою, не згинаючи коліна, доторкаємося до стопи. І згинаємо коліно, розтягуємо більше внутрішню поверхню стегна. Наш організм включається в режим тренування після повного спокою. І таким чином усі вправи проходять ефективніше. Зараз ми будемо виставляти одну ногу, розворот і зміна. Інша нога виставляємо аж до руки, розворот і назад. Дуже важливо, щоб наше тіло було не тільки сильним, а і мобільним.
Після такої розминки ти будеш впевнена, що усі м'язи запрацювали, ну а для когось це може стати і повноцінною зарядкою для кожного ранку. І ще у нас декілька вправ. Це ми працюємо із нашими ногами, із нашими стегнами, із нашими кульшовими суглобами. Плечі розправили. Супер. І витягуємо обидві ноги. І пружинки вперед, добре дотягнути усю задню частину тіла. І ноги, і сідниці, і спину. Yes! Ти готова до тренування або класного дня. Дякую тобі!